У нас сьогодні 23 жовтня. Всіма нашими зусиллями ми назбирали 1230 гривень із всіх соцмереж, всіма правдами і неправдами. Подивись. Так, як сюди добратися? Вони сюди залізли. Я їм вчора тут такою кришкою оце накрила, і вони сюди залізли на цю сторону. Тут теж їм дощик не забиває, бо я зробила таку хатку. Отам будиночок є. Отут ціла хата накрита. І з цієї сторони теж їм не вітра, нема нічого. І вони, виходить, зашились в цю нору. Ей, ребята, я ж вам їсти принесла, я вам хоч сюди доберусь да накидаю, да? Зараз я світ включу, щоб вас видно було. Диви, які є молодечки. Боже мой. Братики, сестрички. О, да, дивись, яка кліщара. Ой, блін. Бачиш? А ну-ка, я вас зараз візьму трохи огляну. Диви, якого достала кабаня. Це хлопчик.